Першокурсник механіко-математичного факультету університету Франка Ігор написав тест навчальної компетентності напередодні. Каже, було чотири блоки питань – логіко-математичні, природничі, мова, література, есе і гуманітарний. На все про все три з лишком години. Нарікає, що забракло часу. І не лише йому.
Там дуже багато питань, секції різні. На твір занадто мало часу, я б замість тридцяти хвилин давав сорок хвилин. Це додатковий час. І кожну секцію додавав би п'ять-десять хвилин. Рішати можна, що усно, що вже з допомогою калькулятора, то завдання непогані.
Натомість першачки Львівської політехніки тесту ще не бачили і особливого бажання писати його не мають.
Нам задають дуже багато матеріалу і ще якісь тести. Нам було одинадцятого класу забагато для того, не то що зараз.
На те вони й першокурсники, аби вчитися, каже керівництво університету. І додає, молодь забула, що таке логічне мислення. У школі вони вчать лише те, що їм треба для вступу.
Часом трапляються випадки, коли абітурієнт чи учень навчився, він освоїв, зазубрив, скажімо, формули рівняння і добре склав тест, але практика пізніше показує, що результати навчання не підтверджують, тобто він не навчився вчитися.
Ці прогалини і має відстежити новий тест компетентності. Розробили його в Сполучених Штатах для тих, кому двадцять п'ять і більше, хто вже забув дрібниці шкільної програми, але може засвідчити логіку та здатність до навчання.
Ми відслідковуємо не студентів. Мета цього, цієї експериментальної роботи – відслідкувати тестові завдання. Справилися, не справилися, який рівень. Ми ж не говоримо, що студенти не добрі. Ми будемо думати про те, автори цього тестового завдання, цього тесту, як, що з тестом цим робити.
Якщо тести компетентності таки вдасться адаптувати в Україні, кажуть ініціатори, то саме їх будуть рекомендувати вищим навчальним закладам як базові при вступі.
Як на мене, це дуже важливо для правників. Тобто особливо здатність логічно, аналітично мислити. Тобто це виявлення потенціалу, мова не йде про е, форму контролю, яка може мати певні наслідки.
Цього року в експерименті беруть участь чотири регіональні центри оцінювання якості освіти в усій Україні. У Львові це університет Франка та Львівська політехніка. В середньому по шістсот студентів від кожного. Автори тестів переконують, результати жодним чином не вплинуть на успішність студентів, оскільки усі роботи анонімні. Віталій Кубліков, Кирило Хайлов. Головні новини Львова.